Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу роздивитися, подивитися та оглянути трішечки ті рослини, які у мене квітують в моєму садочку наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також трошки ми роздивимось квіти, ті, які квітують на початку травня. Флокс шиловидний, він просто неймовірний, дуже цікавенький, люблю його, є тут у мене поруч два сорти. Один від одного вони відрізняються, один рихлуватий, у іншого пелюстки більш такі плотнесенькі, дуже симпатичні. Я все намагаюся їх розсадити, посадити до горщиків, вам запропонувати. Але, дівчатка, щось, мабуть, чи то я така крива, чи то в мене все не виходить. Дуже хочу, щоб були симпатичні куртинки в горщиках, але щось у мене це все не відбувається, тому що вони потребують багато поливу. Цей, наприклад, сорт ще третій. Він також, як ви бачите, є по пелюсткам трошечки рихлуватий, але я його обожнюю за його кольорову гамму. Вона просто неймовірна, неоново, такого, знаєте, червоно-рожевого відтінку. Ось, мабуть, так, ну, фуксієвий його не назовеш, більш все ж таки до малинового, мабуть. Але він не перевершений взагалі усі флокси, бо я обожнюю і маю їх невеличку колекцію. Сон трава в мене вже майже відквітувала. Коли все це розпочалося, я не знімала відео, щось проходила повз цієї квіточки, але в такому відтінку, в бордо, вона в мене, ось бачите, останні вже її квіточки, милували мені ока. Є в мене два сорти, ось такий бордо і ще трошки малинового відтінку. Той я встигла пересадити, мені здається, в двадцять третьому році, а цей здоровенний кущ так і зростає на цьому місці і квітує, продовжує мені дарувати свої барви. Поруч з ним зростає примулка, це є новиночка, дуже симпатична. Цього року мене вражає своїми відтінками і, найголовніше, компактністю своєї розеточки, а також дуже-дуже здоровенними квітами. Дівчата, хлопці, не передать вам словами, бо вона така крутезна, симпатична, ну така, знаєте, нарядна трошечки. Вона мені дуже подобається. Квітка в неї махрова, як ви бачите. Ну, дуже симпатична, неймовірна, гарнезна. У мене тут невеличка є кількість, тому що Я її, коли придбала, трішечки запропонувала до ваших садочків, лишила собі там, якщо не помиляюся, чотири розеточки, ними тепер милуюся цвітінням цієї богині, по-іншому не назвеш її. Підпишу вам її назву, це є Maple Sugar, якщо я не помиляюся в її назві. Мені здається, вона просто неперевершена, дуже чудово виглядає в поєднанні з іншими рослинами. Поруч з нею зростають в мене нарциси, Ice King, також, якщо я не помиляюся в назві, але дуже симпатична, гарнесенька, з такими чудовими відтінками і неперевершеною своєю махровістю. От як ви гадаєте, чи дійсно вона така симпатична, чи ні? От напишіть мені вашу думку з цього приводу, чи подобаються вам такі кольори в примулах, чи не подобається. Бо в мене є ще інший сорт, також в цих кольорах, але, дівчатка, хлопці, там менша квіточка, а в цього сорту вона просто здоровенна. Так, наприклад, як і в примулі Біларінки сорту крем. Зараз я вам його показую, дівчата, хлопці. Ну, це, знаєте, от можна обрати багато сортів примул до ваших садочків, створити таку колекцію, чи маленьку, чи велику, але повз цього сорту не можна пройти просто так. Його квіти, вони не перевершені, вони здоровенні, вони дійсно мають такий кремовий відтінок, трошечки жовтесенького там всерединки, махровість неймовірна просто. Все це залежить від погодних умов, але, друзі, я вам так хочу сказати, от це мій топ примул із серії Біларіни, який я вам рекомендую до вашого саду, до вашої ділянки. Ще цей сорт має запах, він такий, знаєте, є пахощі акації, мені здається, і коли всі рослинки починають свій парад цвітіння, і флокси, і інші багаторічники, ось, наприклад, як ця брунерка, а це я вам показую, що тут смородина все ж таки вилізла із старих сортів, ніяк не можу її поз-, розпочинаються всі ці цвітіння, барви природи, то сад набирає такого неймовірного аромату. Це, знаєте, коли так підходиш, торкаєшся, коли їх роздивляєшся, нюхаєш, ну це просто щось.
Таке, знаєте, дійство цікаве, коли ти поєднуєшся з природою, особливо там або ввечері, або зранку, коли ще все спить, або ввечері, наприклад, коли навпаки всі лягають спати, сад перетворюється та віддає свої неймовірні аромати. У мене брунерка також той самий сорт ще в цьому місці зростає. Я люблю цю рослинку за її ось ці неймовірні відтінки. Це мій найулюбленіший колір, а тим паче це є рослина тіньовитривала, вона потім нарощує свої листя і потім можна ними милуватися, бо вони є варігатної форми. І мені здається, куди я посадила цей екземпляр під ось кіпарисовик, ой, точніше, ялівець, мені здається, вони тут поруч будуть один одного прикрашати. Наприклад, гіацинти продовжує в мене ще квітувати на початку травня, але нарциси, бачите, вони не то згоріли, не то їх обпікло сонечко, бо мені здається, тут вологи їм було достатньо, бо гіацинт, як ви бачите, непогано себе почуває, розкрився і дуже-дуже довгесенько у мене квітує, бо де він зростає, є така невеличка напівтінь. І тим самим я продовжую йому цвіт, бо він в нього також є кремового відтінку, дуже пахучий і неймовірно гарнезний, тому що поруч з маміними нарцисами він просто фантастично виглядає, та ще в цю пору року, коли вже потихесенько продовжують набирати оберти багаторічники. Бачите, у мене ось також є той самий сорт брунери, яку я вам раніше показувала, зростає в мене поруч з флоксом шиловидним, з обрієтою. Ось така є в мене невеличка їх галявина в таких бусково-фіолетових відтінках. Вони поєднуються дуже і дуже крутезно, на мій погляд. Ну, я рахую, що це чудове поєднання, тому вони у мене є і ось таким чином доповнюють один одного та цей куточок мого саду. А далі давайте я вам ще покажу інші рослини, які зростають і квітують також з багаторічниками, з цибулинними квітами.
Давайте з вами продовжимо та роздивимось інший багаторічник і не тільки, які квітують у моєму садочку. І сьогодні я хочу вас познайомити, а точніше продовжити Милуватися ось цією красою. Це є Вероніка. Пам'ятаєте, я вам її раніше вже показувала, цю гарнюнічку, дуже її люблю, але їй потрібно обрати місце у вашому садочку для того, щоб вона, якщо розповзалася, то мала дуже привабливий ефект в плані, якщо у вас є якась вільна ділянка, то можна цю рослинку посадити. Вона гарно, як ви бачите, зростає та квітує в напівтіні, тому я пропоную, звісно, мати для цього агресора. Так, це є агресор, але, як завжди, милий, симпатичний, ну, мабуть, як і більшість з них. Тому обирайте правильне місце для таких рослинок та ними милуйтеся. Поки що я ось тут її посадила, де у мене є змога її на постійній основі прибирати зайві куртинки, тому я вас дуже прошу на це звертати увагу, коли будете обирати для цієї рослини місце розташування у вашому садочку. Будьте пильні і не буде у вас додаткової роботи, а мені цей колір подобається в цій квіточці, тому вона зростає у мене на передньому плані, наприклад, як і ось ця ромашулька. Можливо, дівчатка, хлопці, хтось все ж таки подивиться цей відеоролик та скаже, як звуть цю гарнюнічку, бо це квіточка, яка зростає в моєму садочку дуже і дуже багатенько по рокам. Хочу вам сказати, що завжди вона квітує в кінці травня, на початку червня, а цього року розпочала у квітні місяці. Тому що температури йшли майже до тридцяти, двадцять сім, двадцять вісім було. І вона показувала свої ось ці гарні соковиті ромашечки. Дуже обожнюю її, тому що вона неперевершена, довго квітує. Якщо за нею доглядати, поливати, вдобрювати, вона взагалі буде must have у ваших садочках. Я нічого цього не роблю і навіть мало поливаю, тому вона посухостійка рослина. Це я вам кажу зі свого досвіду. Чудово також зростає і на сонечку, і в напівтіні, має до двадцяти сантиметрів заввишки, якщо буде в напівтіні, якщо на сонечку трошечки менше, але ось ці вузькі листочки і оці ромашульки, вони не перевершені разом у поєднанні. А далі у цей час продовжує ще квітувати у мене медунка цукрова, також має чудовий вигляд увесь сезон вегетативний. Навесні має ось такі червоні квіточки, дуже симпатичні, нарядні, на мій погляд, з дуже і дуже вузьким листочком саме в цей період, коли квіточки вже перецвітають або взагалі відквітають, то листочки трохи набувають ширшого розміру, не набагато, зростає поруч з хостою стілетто, і мені здається, один одного вони доповнюють своїми вузькими листочками. Обожнюю цю медунку за її невисокий зріст до двадцяти п'яти сантиметрів і неперевершені ось ці кольори її квітів саме у весняний період, коли хочеться чогось такого, знаєте, соковитого, цікавого, оці її пуп'яночки, її цікаві форми, ну, знаєте, такий вузький листочок та червоні квіточки з такими, бачите, пуп'яночками, вони не перевершені. Ну, це на мій погляд, дівчатка, я так бачу, і мені це дуже і дуже подобається, ця квітка багаторічна. Примулка також багаторічна, також зростає у моєму садочку, має величезний потенціал щодо їх збільшення. Я маю на увазі колекцію. І поки я, бачите, саджаю ваші рослинки, приходять інші чимерники, і не тільки також примули і ехінацеї. У мене троянда вже почала вегетацію, але з не того моменту, якби мені хотілося, бачите, ось ці додаткові шипшини, в які вона перетворюється. Я намагаюся кожного разу її обрізати. І ось навіть камінь поклала, думала, знаєте, як ото кажуть, обдурити долю, але не тут то вийшло. Поруч є вербенник монетчатий, і мені здається, його кольори такі, знаєте, жовтуваті, лаймові, поєднання з цими відтінками примулки, ну, я маю на увазі з її ободочком, окантовочкою, чудово виглядають. Це є сорт Double Sunrise, якщо я не помиляюся, Ruby. Підпишу вам його, друзі, щоб ви мали змогу розуміти, про який я вам казала на початку відео, що є однакові кольори, але квіточка менша. І нарешті цього року в мене заквітувала камасія в блакитних відтінках. Неймовірна крутезна квітка, на мій погляд. Дуже обожнюю цю чудову рослину багаторічну, яку мені подарувала подружка дуже-дуже давнесенька, років, мабуть, двадцять. Але я кожного разу саджаю її в різні місця, і вона в мене зазвичай не квітує, або я неправильно їй підбираю місце. Цього року, як ви бачите, у мене є цвітіння, і мені воно подобається. І найголовніше, що вона в мене трошки наросла, і хочу я з цього місця її прибрати до сонечка, і подивимося, як вона там буде квітувати та дарувати ось свої неймовірно симпатичні та чудові кольори природи. Друзі, на таких хвилинках я буду з вами прощатися, казати вам до побачення, до нових відео. Завжди ваша Іра. Хочу, щоб наші садочки були найпрекраснішими в світі і найголовніше з різнобарвними рослинами та кольорами. До зустрічі, до нових відео. Усім пока-пока.